Всі вже купили новорічні подарунки? Ні? Не всі, да? Я не знаю, як це ви витримуєте, тому що для мене це ну, просто неймовірне завдання. Причина – це просто неймовірно великий вибір. Я коли думав, що покласти рідним під ялинку, в мене виникла така думка, може взагалі не купувати ялинку, знаєш? Нещодавно відкрив для себе китайські сайти. Що? Не тільки я, да, походу? Да, відкрив для себе китайські сайти, на них можна знайти все, що хочеш, окрім розуміння, на що нам треба. Зараз, увага на екран. Значить, дивіться. Перше, що мені видало на запит подарунок для дитини. Дитячий кальян. Серйозно, на чому він? На молоці, типа, чи що? Якщо вам здається, що кальян – це занадто, будь ласка. Мій перший вейп. Зверніть увагу, на упаковці вказано дев'ять плюс місяців. Бачите, виробник, типа, турбується, щоб, ну, ай-яй-яй, до дев'яти місяців не надо, ти що? Є. Якщо ви побачите молоду матусю, яка по парку гуляє з візочком, який димить, просто не спішіть його гасити. То, може, просто дитина перед сном вирішила покурити. На. Значить, я вирішив, що Лего – це найкращий подарунок для будь-якого віку. Я ввів пошук Лего, і ось результат. Лего-колоноскопія. Для дітей від сорока років. Тепер на Лего боляче не тільки наступати, а ще й дивитися. Да? Подивіться, будь ласка, руки хворого зроблені так, що можлива навіть самодіагностика. Коротше, я вирішив, що в дупу такі подарки, звісно. Да. Значить, для дітей я так нічого не знайшов, тому перейшов до пошуків подарунку для дружини. Я згадав, що моя жінка любить дуже тварин, тому знайшов календар з собачками. Щоправда, песики виявилися не настільки милі, як я сподівався. Будь ласка. Я вже уявляю цей діалог. Знаєте, любий, а який ще місяць? Той, коли у песика найбільші очі. Травень! Коротше, собачок не взяв, ну, тому що моя дружина більше любить котиків. Да. Думаю, статуетка котика, оце буде в самий раз. Ідеальний подарунок. А ні.
Це котик після ветеринара. Такий, типу, дивиться і каже, а де? А ось. Непоганий конкурент календарику з собачками. Да. Значить, подарунок я все ж таки знайшов. Перука для нашого кота. Погодьтеся, куди екзотичніше, коли тобі в тапки дзюрить не кот, а лев. Да? Новий рік, родинне свято. Я вирішив, що плед – це гарний подарунок для всієї родини, поки не відкрив сторінку з пледами. Плед лаваш. Ціна такого пледа лише триста сорок чотири гривні, плюс витрати на дитячого психолога. Значить, далі, шукаючи подарунок, я знайшов багато абсолютно непотрібних речей. В народі про такі речі кажуть, потрібна як лисому розчіска. Ось. Лисому розчіска. А що? Ну, напевно, це про рівність, знаєте, таке, щоб ми лисі не почувалися обділеними. Наступна моя знахідка, значить, теж трохи про рівність, будь ласка. Дами, зверніть увагу, в комплекті йдуть три ліки. Це так би мовити, щоб ви з подругою не пісяли в однаковому, знаєте. Подарунок, звісно, не фонтан, але якщо довго терпіти, то, ну, хто знає. Коротше кажучи, на цих китайських сайтах я так нічого і не замовив, але родина не залишилася без подарунків. Дружина отримала фен Dyson, старша донька отримала новий телефон, молодша отримала телефон старшої. Да. От. А що подарувала мені? Ну, як каже моя дружина, головне, щоб подарунок був корисним. В мене і для вас є подарунок, будь ласка, увага. Це, щоб ви могли аплодувати в п'ять разів сильніше, тому що на сцені новорічний єдиний квартал. Ласкаво просимо, поїхали!
Єдиний квартал.